Зачнемо вашу медитацію, знайшовши зручне місце для сидіння або лежання. Закрийте очі і почніть свій внутрішній шлях до спокою та рівноваги. Почнімо з уваги до дихання. Замисліться над своїм диханням, відчуваючи, як повітря входить у вас через ніс і покидає вас через рот. Глибокий вдих, спокійний видих. Почуйте ритм свого дихання. Дозвольте своїм м'язам розслабитися. Відпустіть будь-яке напруження. Уявіть, як хвилі спокою прокочуються по всьому вашому тілу, знімаючи будь-яку тугу чи дискомфорт. Тепер уявіть себе в чарівному місці природи. Ви стоїте на березі тихого озера. Вода спокійно колишиться, віддзеркалюючи небо та зелені дерева навколо. Пройдіться вздовж берега, відчуваючи тепло сонця на вашій шкірі. Кожен крок – це спокій та рівновага. Зробіть паузу і погляньте на воду, помічаючи відображення неба в її безмежній поверхні. Тепер повільно віддайте свою увагу серцевому ритму. Воно б'ється в такт з природою навколо вас. Почуйте його ніжний стукіт, як спів землі та неба в одному гармонійному вальсі. Залиштеся в цьому моменті, відчуваючи щасливу єдність з природою та власним тілом. Коли ви будете готові, повільно відкрийте очі, принісши з собою цей внутрішній спокій у свій день.